Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я хотів би поговорити з вами трошечки про кроликів, показати їх, які вони у нас. Включаємо світло. І буду трошечки розказувати про них, що змінилося, що, як і куди. Ну що, давайте будемо розпочинати. Зразу хочу показати, що вже відділив я кролицю від ось цих кроленят. Сьогодні їм вже тридцять другий день. І вони вже великі, вже самі їдять, все нормально, то бачу, що в них вже тут мало місця було, то вже відділив кролицю, і такі тут у нас кролики. Я дуже хотів, щоб в них падали вуха, щоб звисали, як французького барана. І вже є ось такі у нас кролики. Дивіться, які класні. Ось це, це ще одне вухо стоїть, одне вже лежить, якось так вже теж лягає. Ну і майже всіх вони падають вуха, видно, що вони такі роз'їжджаються. То думаю, що всіх попадають і будуть лежати такі вуха звисати. Дуже класні, дуже вони подобаються. Мені такі маленькі, такі прикольні вони ці кролики. Е, продавати я їх буду десь через місяць, так як вони ще маленькі. В два місяці буду їх вже продавати. Їдять дуже багато. Ось таку я коробку тут таку кормушечку насипаю їм повну, повнезну кормушку насипаю. Оце таке хрустики, це все. Тут трошки розсипано. Але вони все виїдають. За сутки з'їдають повністю цю кормушку. Дуже люблять хрустики. Всі кролики ось такі хрустики люблять. Таке вони полюбляють. Ось такі то у нас кролики. Товстенькі, гарненькі. Розцвіточка така непогана, не чисто чорні, а такі вони якісь з коричневеньким. Тому такі у нас кролики. Ну, думаю, що у них будуть всіх вуха лежати. Вижило вісім штук. Одне <clears throat> е, загинуло ще маленьким, а інше вже величеньке було. Вже було е, в оброше пухом, але чогось не захотіло воно жити. Так, давайте ще покажемо інших вам кроликів. Е, писали мені в коментарях, що не вистачає кроликам солі. Кролиця ось ця їла кроленят і казали, що в організмі не вистачає солі. То я вирішив їм сипати в, в корм е, соль. Як саме? Даю три коробочки кукурудзи, три коробочки ячменю, коробочка е, пшениці і жменька, пучок такий, непогана жменька солі. Ну, зараз вона вроді кроленят не їсть. Зараз вам покажу, які вони.
Я тут до них не особо лізу. Четверо. Тут такі здорові, їх четверо, то вона їх славно годує, дивимося. Йому ось п'ять днів. Тут така туша. Ну, цього ось трошки менше. Ну, все одно, всі гарні, всі великі, активні кролики, славні. Чогось вона їла. Ну, буває таке. Добре, що хоч все налагодилось. Так, тепер показуємо віденських блакитних. Я їх злучав. Одну ось цю кролицю злучив двадцять п'ятого, цю двадцять шостого. Прощупував, як то і в тої, і в тої є кроленята. Ну, в них ж не так просто прощупувати. Цих вони такі довгі, в них животи такі здорові, то їх набагато проще прощупати, а цих трошки важче. Але все одно, вроді як то щось там є. Вони трохи бояться рук, то я особо до них не хотів лізти, щоб прощупати. Ну такі класні кролички, так мені подобається. Дивіться, вона вже така здорова, видно, що вона така славна кроличка. Ну десь кілограм в ній чотири, чотири з половиною десь так. І так само ця. Дві кролички, злучені. Тут два самці. Цього я купив. Такого. Ось такий тут. У нього якась видовжена мордочка. Бо в тих кроличок вони заокруглені, а в цього якась видовжена, не знаю, що так. Можливо, він як підросте, буде більший, то можливо буде друга. Ну він же теж такий славний кролик якраз. Якщо, якщо ті підростуть, поки вигодують їх, то він вже виросте і вже зможе їх спаровувати. Цей рук не боїться. Він йде до рук, йому дуже класний кролик. А ті чогось бояться. Тому ось такі то справи. Зараз покажу вам ту кроличку, куди переселив. Переселив ті клітки, що на дворі. Вона там собі сама. Думаю, кайфує. Зараз я вам покажу. Тут така у нас стоїть перегородочка, я поставив, бо щоб кури не йшли в хлів до бройлерів, і, бо з двох сторін відкриті двері, то і на город щоб не йшли. Так, дивимося. Ось тут ця кроличка. Сидить собі сама, дав я їй їсти. Зеленого, кури наглі, лізуть, їдять. Тако, як десь зелене стерчить, то вони через цього клюють і їдять.
Така вона. Вона то пузата така, але хребет, тако як береш, то трохи відчувається. Раніше вона була жирніша. Тому хай зо два тижні, можливо, більше відновлюється, наїдає масу і будемо знов злучати її. Так, зараз ще вам остальних кроликів покажу. Тут такі каліфорнійці класні, маленькі. Ну вони, зараз покажу. Ось ці кролики е, навіть на пару днів раніше родилися. Але вони на, ну, такі набагато менші за французького барана. Не знаю, чи так. Можливо, вона е, та кролиця, що французький баран більша, е, товстіша вона була, можливо, вона лучше годувала їх. А можливо, просто така порода. Ті кролики французький баран, кролиця, я показував вам тільки що. А ось їхній папа. Такий кролик. Гарненький, класний. Теж боїться рук. Але дуже робочий кролик, дуже класний. Майже, ну, всі кролики від нього спаровуються, хорошо спаровує. Побачимо, якщо ще... Я ще віденських також з ним злучив. Якщо ще віденські приведуть від нього, то просто суперський кролик. Побачимо. Так, ну давайте ще ось цього кролика покажу вам. І будемо закінчувати відео. Ледачий такий кіт, постійно десь спить. Як не в бур'янах сховається, то, то на клітці собі ляже, спить. Любить ходити, як я щось роблю, любить ходити за мною наблюдати. Такий дуже класний котик. Так, ну все. Будемо закінчувати відео, показав вам своїх кроликів, які вони вже ростуть, плодяться і все вроді би йде по плану. Тому всім пока, до нових зустрічей.